Нове життя Оболоні. Пивовари презентували новий логотип, з яким виступатимуть у новому сезоні прем'єр-ліги. За словами президента клубу Олександра Слободяна, кожна частина лого має своє значення і в цілому символізує міцність та швидкість. Також клуб представив нових гравців, серед яких Валерій Заваров з київського «Арсеналу», Валентин Слюсар з «Металіста», Олександр Мандзюк та Вадим Панас, екс-гравці еф ка «Львів».
Нове лого – це якби новий крок розвитку футбольного клубу. І, звичайно, те, що стоїть перед командою завдання, принаймні попасти в десятку кращих команд прем'єр-ліги українських. Ми поповнилися новими футболістами, ми поповнилися новими ідеями.
Як новий логотип, бачите, це також все символічно, так і нова команда. І хочеться, щоб гра була також такою хорошою, да, по-новому. Хочеться, щоб вони в Оболоні показували хорошу гру, да, і вболівальники оцінять все на футбольному полі.
Склад «Оболоні» оновлений на вісімдесят відсотків, каже керівництво клубу. Але у планах знайти ще три-чотири гравці, аби підсилити команду.
В первую очередь нужно сделать хорошую команду, которая будет показывать хороший футбол. Будет хорошая игра, ну, обязан прийти хороший результат.
Вперше оновлена «Оболонь» покаже себе вже дев'ятого липня, коли у матчі першого туру української прем'єр-ліги гратиме проти київського «Динамо».